Вітаю всіх справжніх поціновувачів колекціонування. Ви на каналі Сповідь Колекціонера, на якому у доволі цікавій та доступній формі розповідається про різні аспекти колекціонування у сфері нумізматики, філателії, боністики та інших напрямків, які цікаві мені як автору і вам, шановні підписники. Так як автор був без світла майже 80 годин, я не встиг зробити огляд на першу марку, яка вийшла на початку цього тижня. Відповідно, сьогодні, в п'ятницю, 23 грудня 2022 року, коли у світ Укрпошта випустила вже наступну і останню марку, присвячену Щедрику, я вирішив записати такий загальний відеоогляд і покажу, що з цього вийшло, що входило, як завжди, входить в комплект, які різні варіації цього комплекту можуть бути і тому подібне. Так як цей 2022 рік підходить до свого завершення, Укрпошта вирішила в останній тиждень, так би мовити, наситити усіх любителів філателістичної продукції різдвяними, новорічними і святковими марками. Адже за цей тиждень протягом 5 днів вийшло відразу дві шикарні і чудові марки, які присвячені святам, які будуть прийдешними, або ж які будуть святкуватися тою чи іншою частиною нашого суспільства, мається на увазі там Різдво, так, в залежності від календаря, який сповідують ті чи інші прихожани там православної або католицької церкви. Так. Відповідно, це всей тематичний продукт був виведений в світ для нас, поціновувачів марок і філателістичної продукції, аби ми на свята вже могли насолоджуватися результатом роботи нашого поштового оператора. Давайте перейдемо до самих марок і комплектів. Що ж, першим в понеділок, 19 грудня 2022 року, вийшла в світ саме ця марка. Вона мала назву «Переможного Нового року». Тематично і художнє зображення на ній ми бачимо жінку і чоловіка, які розділені війною. Вона зустрічає свята новорічні різдвяні вдома, він на фронті, захищаючи нашу батьківщину. Цей ескіз був не єдиним, до нього є продовження. Продовження вже вміщується безпосередньо в конверті. Адже ось тут ми вже бачимо цих хлопців, цього хлопця і цю дівчину вже разом після перемоги, які святкують новорічні різдвяні свята разом, дивляться на салют і, так би мовити, формують плани на майбутнє. Тобто це тематично об'єднані філателістичні об'єкти, які тематично пов'язані і слідують одне за одним. Результатом, звичайно ж, є наша перемога.
Тому ось так виглядає сама марочка, всі, напевно, вже її бачили, але мені вона дуже подобається. Маю ще сказати, що це ескіз 11-річної дівчини, яка перемогла на всеукраїнському конкурсі до цієї ось новорічної тематики. За цей ескіз проголосували 15,5 тисяч українців. Відповідно, саме цей ескіз став безпосереднім зображенням передостанньої марки у цьому році. До цієї марочки, звичайно, є аркуш. Ось він, прошу подивіться. Він складається з 6 ідентичних марок номіналом У з надписом Переможного Нового року. Також, як я вже показував, до комплекту входять безпосередньо конверти. Перше – це конверт першого дня КПДшка і нехудожній немаркований конверт. Вони ідентичні по тематичному наповненню, адже суть я вже передав вище, я думаю, нічого додаткового не потрібно додавати. І відрізняються вони тільки написом. Тут перший день, а тут Переможного Нового року, тобто назва самої марки. Додатково до цих конвертів можна було гасити ці конверти додатково можна було гасити відповідним штемпелем першого дня. Ось він, ознайомтесь, будь ласка. Він виглядає дуже гарно, такий тонесенький, виважений, врівноважений в дечому. І штампувався дуже легко, не розмазувався. Ну, мені він дуже подобається. Такий ось комплект по погашенню самих конвертів у мене був. Це сам конверт з таким варіацією марочки. Це вже так само КПДшка і не художній, але з усіма ось полями Переможного Нового року. Вирішив залишити собі, аби трішки покрити, так би мовити, білий фон додатковим інформаційним і художнім зображенням. Ось так от виглядає. Також до конвертів було випущена ще й листівка. Прошу. Зображення дуже гарне, яскраве, тематично і ідейно виконано бездоганно, адже військові наші, які захищають мирне святкування нашими дітьми Різдва і новорічних свят. Так само ось ми бачимо карт максимум, марка тут і ось сам штемпель. Він бачиться не дуже добре, але ж ми розуміємо, що таке ось кольорове і навантаження, і об'єктове навантаження на самій листівці сприяє тому, що сам штемпель трішки буде розмиватися. Звичайно, можна його було поставити десь в іншому місці. Я бачив, люди ставлять, клеїли марку безпосередньо десь тут, посередині, зверху, аби штемпель було видно. Але я прибічник того, що сама марка має бути десь збоку, і не люблю, щоб вона гуляла безпосередньо по всій площі. Ось так. Додатково до ось цих ось офіційних, так би мовити, випусків, я ще зробив погашення приватного випуску. Ось таке.
Ось чиста і проштампована. Тематика, по суті, ідентична. Військовий, який зустрічає Новий рік, і, я так розумію, дівчина, дружина, яка його чекає. Плюс до всього цього мені вдалося отримати з приватного випуску ще дві такі чудові листівки, але чомусь я вирішив їх погасити саме маркою Нового року, не дочекавшись до Щедрика, адже ми тут бачимо ластівку, яка співає щедрівку, і було б логічніше це зробити з Щедриком. Але чомусь в той момент мені здалося, що це буде цікавіше. Можливо, просто не подумав з приводу того, що треба почекати. Ось ця листівка мені дуже подобається, і навіть мені подобається більше, ніж Щедрик, адже тут зображений Леонтович, да, який написав цю пісню, ластівка, нотний ряд самого Щедрика, і написано «Музика, зброя». Мені дуже подобається ця листівка. Вона, якби була б можливість придбати їх декілька штук, я б їх би придбав би, погасив би і роздав би своїм би знайомим би, надіслав би їм, але, на жаль, була тільки одна. Інформаційний посил в неї мега крутий. І мені дуже подобається, що вона була погашена саме Новим роком, адже тематично Новий рік, військовий, зброя, все якось так співпало. Що ж, на попередній марці ми закінчили, так, яка вийшла в понеділок. Сьогодні, в п'ятницю, Укрпошта порадувала нас ще одним і останнім випуском у цьому році. І стосується він Щедрика. Відомої всім української пісні, яка стала популярною не тільки в Україні, а за її межами. Ось таке зображення самого Щедрика, марки. Марка, назва Україна виконана стисненням відповідної фольги. Так, і ми можемо бачити, що на світлі вона відблискує. Сама марка дорога, коштує $1,5. В аркуші було 4 марки, відповідно, сам аркуш коштував $6. Ажіотаж на неї був неймовірний, адже у своєму Telegram-каналі я, до речі, описав нюанси, які спіткали мене під час її отримання, але мушу сказати, що до обіду вони майже усюди закінчились, окрім тільки як на сайті Укрпошти, і то десь біля 4 години дня вони вже і зникли і там. Відповідно, що ми бачимо? Невеличкий екскурс. Ця марка називається «Щедрик Carol of the Bells» і присвячена сторіччю виконання нашої української пісні в Карнегі-Холі у Сполучених Штатах. Тоді, 100 років тому, в 1922 році, наш хор, наша капелла, створена Українською Народною Республікою, Під керівництвом відомого композитора та диригента Олександра Кошиця була направлена безпосередньо на Північну Америку для того, щоб пропагувати українську культуру, українську ідентичність і виступати певним запобіжником проти радянської російської пропаганди, котра поплюжила історію, мову і взагалі, по суті, державність нашого українського народу. Відповідно, в Північній Америці ця капела виконала майже 200, дала майже 200 концертів. І в честь того, що самому Карнегі Холлі була виконана наш український «Щедрик», і присвячена ця марка. Вона виконана дуже, дуже гарно в художньому плані, і вийшла вона безпосередньо в аркуші. Я не маю аркушу, адже так як була обмежена кількість отримання на руки самих варіацій аркушу і марок, я вирішив, що більшість потрібно все ж таки погасити. І на сайті Укрпошти замовив для себе ще два комплекти, аби вони залишились у мене в колекції. Також залишив для своєї колекції одиничних марок саме ось таку варіацію з полями, там, де тематично вони поєднані. Багато бачив, об'єднували ці поля безпосередньо на листах, на конвертах, але мені здалося, що краще залишити для себе саме ось таку варіацію. Ось. До комплекту марки «Щедрик», звичайно, виходив КПДшка. Ви можете самі з нею ознайомитись. Ажіотаж на неї був не менший, ніж на саму марку, адже виконана вона просто в неймовірному стилі. Тут ми бачимо Карнегі Холл, бачимо капелу, бачимо нотний ряд, ластівки, тобто все тематично ідеально підібрано. І до цього так само до КПДшки був випущений листівка. Листівка художньо відповідає, по суті, самій марці, ідентично, тільки що тут ми бачимо нотний ряд, а тут його немає. Ну і зображення, звичайно, Україна. Сама листівка виконана неймовірно гарно. Я б сказав би, що естетично і по наповненню, якщо особливо так доволі прискіпливо подивитись, ці дві останні листівочки, як на мене, найкращі у цьому році. Я б сказав би, що, можливо, вони найкращі з усіх попередніх років. Звичайно, військова складова вносить свою, так би мовити, лепту, але навіть з художньої точки зору це дуже-дуже якісні продукти, навіть якщо не погашені. І повертаємося, якщо ми вже говоримо про листівки, то ось вдалося погасити листівочку штемпелем першого дня. Найкраще місце для погашення було саме внизу, адже був такий кремовий, да, фон, на якому трішки, хоча б трішки видно був штемпель. Ви тут його зараз не побачите, а краще побачите його безпосередньо на погашених конвертах. І ось саме погашення. Можете подивитись на сам штемпель.
Він виконаний так само чітко, тоненько, без якихось додаткових елементів і інформаційного навантаження. Написано: до сторіччя прем'єри Щедрика в Карнегі Холі в Нью-Йорку. Так само я зробив погашення ось і в такому вигляді, з невеличкими полями, де зазначений Карнегі Холл, так? І саме погашення. Ось, прошу. Приватного випуску листівок і конвертів до саме цих марок не було, адже, по-перше, навіть якби вони були, то їх було б важко отримати, їх було важко погасити з урахуванням того, що кількість марок на руки одній людині була доволі обмежена. Відповідно, я їх і так не погасив, мені здається, достатньо і того, що я маю. І, до речі, останнє, що хотів вам показати, це конверт різдвяний 2020 року, на якому я спочатку приклеїв і погасив Переможного Нового року, потім проставив різні варіації святкових штемпелів з перевідною датою, і вже сьогодні в кінці додав Щедрика і погасив його так само штемпелем. І ось така ось новорічно-різдвяна композиція вийшла у мене і летить до мене в колекцію. Ну що ж, усім дякую за те, що були зі мною. Сподіваюсь, що це довге відео було вам корисним. Дякую, що були на цьому каналі. Підписуйтесь обов'язково на нього, ставте лайки, залишайте коментарі. Для мене це важливо. Також не забувайте підписуватись на мої соцмережі, які будуть в посиланні, які будуть в описі до цього відео. Ну що ж, зустрінемось на наступній колекційній сповіді.